Вітаю! Я Віктор Ковальчук, керівник зразкового лялькового колективу «Театр Колосок» Володимирецького районного будинку школярів та юнацтва. А це актори театру Софія і Катя. Сьогодні ми в дитячому дошкільному навчальному закладі «Казка» будемо представляти виставу «Кривенька качечка». До речі, цей садочок відвідувала Ковальчук Світлана. Світлана, як група називалася, в якій ти виховувалася?
Дзвіночки.
А вихователів пам'ятаєш, як звали?
Одну, вихов... Одну виховательку звали Ольга Васильівна, а другу Катерина Сергіївна. Привіт. На оцьому?
Да.
На цьому такому малесенькому.
Катя, ти теж відвідувала цей садочок?
Да.
А ти якісь віршики тебе тут вчили?
Конечно. Я даже один, я помню мій випускний віршик.
Звичайно. А можеш пригадати зараз його нам, розказати?
М. Прощавай, садок дитячий, наш веселий, рідний дім. Жаль, та ми не плачем, скоро нам до школи всім. А ви, діти, виростайте, наче квіти на землі. І про нас не забувайте. До побачення, малі.
Ось і закінчилася наша вистава. Сподобалося вам, дівчата, грати сьогодні в садочку?
Так.
А от, ну, ми нещодавно вернулися із фестивалю, з шостого відкритого фестивалю лялькових колективів в місті Рівне, Березневі сходинки. А ну скажіть, де вам краще подобається, на фестивалі чи ось тут, в садочку?
Тут садочку.
А чому вам в садочку краще подобається?
Ну, на фестивалі там, ну, ти розумієш, ти прийдеш, себе покажеш, на інших подивишся, можеш свого досвіду набрати, з кимось своїм досвідом поділитися.
А в садочку?
В садочку ти можеш поспілкуватися,
А в садочку можеш поспілкуватися з дітьми, запитати у них, чи сподобалось, як їх справи. Ну, тут більше спілкування.
запитати їхню думку.
Діти гарно реагували, ви, ви дивилися?
Так.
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 Добре, дякую вам.
Плескали в долоні.
Завтра ще будемо показувати виставу?
Так.
Так.
Добре. Ну що ж, до побачення вам на сьогодні.
До побачення.
До побачення.
Оскільки грати в п'єсі головну роль і одночасно вести фото і відеозйомку Віктор Ковальчук не зміг, представляємо вашій увазі фото вистави «Кривенька качечка» на шостому відкритому фестивалі лялькових колективів «Березневі сходинки» в Рівненському академічному обласному театрі ляльок, який відбувся двадцять першого — двадцять другого листопада. Отже, продовжується наша осінь театральна. І сьогодні ми в дитячому дошкільному закладі «Малятко». Цей дитячий дошкільний заклад відвідували Іванка і Христина. А в якому ти була, Христина, в якій групі була?
Я була в групі «Соняшник».
Пам'ятаєш, як звали твого вихователя?
Так.
А можеш пригадати нам назвати?
Тетяна Васильівна.
Тетяна Васильівна. А в тебе, Іванка, група як називалася?
Група «Віночок».
А пам'ятаєш, як звали вихователя?
Да, пам'ятаю. Першого звали Тетяна Анатоліївна, а другого Оксана Захарівна.
Тож зараз ми їх відвідаємо і трошечки з ними поспілкуємося, подивимося, в яких же ж групах вони були. Ось така група, яку відвідувала наша Христина. Зараз, правда, тихий час. Ми зайдемо. Ось дітки сплять, але вже дехто й просинається, вони з нетерпінням чекають нашу виставу.
Ми під таким враженням були, що й навіть і не могли заснути.
Вже хотіла вистави, да?
Да.
Ви пам'ятаєте цю вихованку вашу?
А, а як ви думаєте?
Я думаю, що пам'ятаєте.
Васильівна, подивися на це побільше.
Так.
Думаю, хто там і що там?
Хороша була, слухняна.
Хороша та ще й моя родина.
Та ще й ваша родина.
Да.
Ось так.
Як Михайлівна Валя каже, то, каже, твоя родина.
Добре.
Як вона у вас? Нормально, гарно грає ролі?
Ну, сьогодні побачите. Сьогодні ми вам покажемо виставу «Кривенька качечка».
Бо вона така, там, у, як водили в садочок, то трошки плакала все. Про вас?
Ну да.
О,
Про театр ви, ви читали?
да? Нам вчора газета приходить Володимирецький.
Я то ще не читала.
Я то ще не читала.
О,
Ще мені теж приходило.
Читала.
і я не читав, добре.
А я читала, що в Рівному був фестиваль. Ой, а як з...
О, Березневі сходинки.
А, березневий, пам'ятаю, що щось березень. <laughs> Березневі сходи.
Добре, дякуємо. Тож чекаємо вас на виставу.
Обов'язково ми теж прийдемо.
Христина, а як ти ходила в садочок, вам дозволяли гратися іграшками?
Конечно.
Вони не, вони тако просто не стояли на виставці, ви ними гралися. От добре, дякую. А зараз ми, а зараз ми в групі «Віночок».
Вам світло включить чи що?
Цю групу відвідувала нас Катя і Іванка. Ви пам'ятаєте їх, цих вихованців своїх?
Пам'ятаю, такі були малесенькі дівчата, зараз гарненькі.
Слухняними були.
Звичайно, розумні, помічниці були, да. Вже, боже, виросли так швидко. Ну, бачите, у нас вже змінилося там меблі нові, а щось було, щось нове. Пішли гратися, діти.
Так.
Радують дитину. То добре.
Як то співала колись, і вот уже зовут по отчеству, а в детство заглянуть так хочеться. Ну, я теж люблю гратися іграшками. Мені дай тільки погратися.
Танок.
За городом качки пливуть, каченята крячуть, пові дівки заміж ідуть, а багаті плачуть. Пові дівки заміж ідуть з чорними бровами, а багаті дівки сидять з кіньми та волами.
Дівчаточка, качаточка, біжимо на галявину, пограймося. Біжимо! Ну от ми і вдома.
Ой, хоч грибочків не назбирали, зате качечку знайшли.
Ти, дідусю, занеси її в сіні та й під... підемо відпочивати.
Гаразд, занесу їй там сінця постелю, щоб їй тепленько було.
І допоможу бабусі з дідусем в хатинці поприбирати.
Допоможу бабі з дідом, пригощу смачним обідом, в хаті приберу чистенько, борщику зварю швиденько, в хаті приберу чистенько, борщику зварю швиденько.
Ну що, спалила пір'ячко?
Спалила, дідусю, все до однієї пір'їнки.
Молодець!
Дідусю, бабусю, навіщо ж ви спалили моє пір'ячко?
Донечко, залишайся дівчинкою, навіщо ж тобі те пір'ячко?
Будеш нам за донечку чи за внученьку.
Еге ж.
Я б до віку жила з вами, якби ви не спалили мого пірячка і не підглядали за мною. А тепер, дідусю, зробіть мені кужілочку й веретенце, і я піду від вас.
Ех.
На тесаному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Киньмо по пірячку, нехай летить з нами. Як була я на лужку, зламала ніжку, ви полинули, мене покинули, не полечу я з вами.
Полетіла кривенька качечка з друзями у вирій, в теплі краї, а бабуся з дідусем лишилися вдома самі і з нетерпінням чекали, коли минуть зимові морози, прийде тепла та рання весна, і до них повернеться кривенька качечка. Театр, Театр «Колосок», Володимирецький районний будинок школярів та юнацтва. Браво, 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 гучніші оплески.